Наша перша гостя чи наша перша поетеса буде відома в Україні людина, яка видала 22 книжки, якщо я не помиляюсь. Написала 22 книжки, 33 статті і брала участь у різних програмах. І решту вона розкаже сама про себе. Вітаємо Нату.
Мені теж хочеться почати з того, що я хочу розказати, як я з'явилася на цій зустрічі, то що я вважаю, що це знаково. Я виїхала з України, почала виїжджати 7 березня, тобто я сама з Київщини, у нас, я кажу, місто Яготин, ті, хто купують молоко і масло, знають яготинське молоко, яготинське масло, це 100 кілометрів від Києва по карті і 100 кілометрів від Чорнобиля. От ми в такому трикутничку. <clears throat> І ракети над моєю головою трошки літали. І виїжджала, тобто я вже зараз. І ми з Наталією зустрілися в той момент, коли в середині вересня місяця, я тут знаходжуся з середини червня в самій Канаді, тобто їхала я досить довго сюди. І ми зустрілися якраз в той момент, коли я вирішила дійсно виїхати отак от з країни неочікувано. Тобто, розумієте, ті, хто приїжджав раніше, вони готувалися, вони думали про це. А нас, я кажу, отак от тіла наші вивезли, а мозок зараз, серце під'їжджають. І я вирішила, що так я буду в Канаді виїжджати. Я не хотіла повернути, я вже купувала квитки назад, щоб летіти. Не вийшло, і вирішила, що я залишаюся тут. І думаю так, щоб мені не боліло так. Всі вірші я все отак закриваю, ховаю, я забуваю все, я сховала всі фотографії, все, я про Україну не думаю. Тут ми зустрічаємося з Наталією, вона каже: о, ви вірші пишете, давайте ви виступите перед людьми. Я кажу, ну я так вирішила, ніби це, ми говорили так біля мого, кажу, ну якщо ви не хочете, то ні. Говорю, ні, ну давайте поговоримо про вірші. Вот. І ми поговоримо про вірші. Ще трошки, ну потім я вже розкажу, як я їх писала, це теж окремо. Дійсно, от що я хотіла сказати, що коли людина починає творити, розумієте, зараз особливо люди, які ну, переживають, ми всі переживаємо, і де б ми не жили, взагалі люди, не тільки українці, переживають за те, що зараз відбувається. І досить важливо щось робити творче. Можливо, ви просто захочете писати, можливо, ви захочете малювати, можливо, ви захочете танцювати, писати вірші, але робіть це для того, щоб давати вихід своїм емоціям. Це називається такими розумними там науковими словами арт-терапія. Тобто ви через ці емоції, от Мар'яна прийшла, я кажу, що ці емоції в творчості, вони виходять. Це арт-терапія. Я все-таки, ну, не про себе більше.
Колись я давно цікавилась психологією, була така історія, що дочка Фрейда працювала з дітками, з англійськими, які постраждали від бомбардувань у Другій світовій війні. Це дійсно, це правда. І вона, ну, її ж батько повертався з дорослими людьми в дитинство, так? А що розказувати цим діткам? І вона з ними і так намагалася, і так, а тоді дивиться, що вони почали гратись в ці бомбардування. І так з'явилась ігрова терапія. Тобто дуже багато, і повертаємося, як з'явились мої вірші. Тобто оця ігрова терапія, казкотерапія, це терапія, те, що нам розказували, це перші університети. І в мене теж в житті була ситуація багато років назад, ну там скількись, що я залишилась просто в вакуумі, і, як це не дивно, я почала писати казки. Причому казки я писала не просто якісь там, я почала писати живим людям, я не знаю, звідки це взялось. От я бачила ці ситуації, ти просто розказуєш людині свою, ну, вона тобі розказує свою проблему, а я отак от раз і пишу казку. І це казкотерапія називається, там є дуже розумні слова, а після цього вже пішли вірші самі. Тобто звідки воно береться, от Мар'ян, я не знаю, звідки воно береться, але вони беруться. Давайте я трошки почитаю цих віршів і будемо, та я думаю, може так воно вийде. Перший вірш, один з моїх самих улюблених, це пісня Ярославни. Так. Торкає обрій співом Ярославну, донька дібров, озер, гаїв, ланів. Кришталь душі її, мов роси на галявинах, назбираний у чистих журавлів. У тих лелек, які гаптують вирій ключами вічними закоханих надій, бо прилітає вистилати пір'я лелека вколо життєдайних мрій. Цей оберіг вінчає Україну, човном несе крізь бурі та віки, щоб колисала матінка дитину, щоб пломеніли барвами квітки. В оздобі рясту пролісків, конвалій, в короні буків, ясенів, беріз, красуні Україні легкий жайвір поему щастя й радості приніс. І Ярославна пісню хоче виткать, мережку ластовиних теплих снів, узявши в сонця й небокрая нитки для Велесових дочок і синів. Ми загадкових русичів нащадки, і Київ – батько давніх міст і сіл. Тут наші пращури трудилися від грядки до широти цих просторів й ланів.